Діти з крапельницями, от ми бачили ці кадри, просто сидять під стінами лікарні Охмадит, яку зруйнували росіяни. Ці фото поширюють в місцевих столичних пабліках. Ну і насправді це маленькі пацієнти різного віку з важкими захворюваннями, яким і так насправді дуже-дуже несолодко. А бачите, от змушені ще й в таких умовах перечікувати страшні ракетні удари. З ними перебувають їхні мами. І це, до речі, фото ще переконує, і знаєте, от ці фото треба уважно розглянути от всім тим, хто починає писати про те, що та давайте вже домовлятися вже, хоч якось, аби припинилося це все. Ну або що казати, наприклад, такій от мамі, яка з пораненою дитиною на руках це все переживала, так, от як можна до неї підійти і сказати, ну як, так що будемо домовлятися, так виходить?
Щойно ви бачили це фото, так.
Ну, або тим, хто сьогодні втратив своїх рідних і близьких. Ну і от таке ще фото закривавленої жінки оприлюднив в своєму телеграмі керівник Офісу президента. Ну, не ось це, от це теж дуже щемливе, страшне фото. А є ще одна фотографія, там, де жінка поранена з перемотаною головою. Так от, це фото теж запостив заступник, голова Офісу президента України Андрій Єрмак. І от під цією світлиною він написав лише одне слово – «Охматдит».